Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Анатолій Анатолійович. І я дуже радий бачити всіх вас. Адже це так весело розкривати чудеса світу плюс-плюс разом. Цю історію нашептав мені на вухо шаман Кругоман. А я хочу переповісти її вам. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про невловимого злодія. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Нещодавно у Плюс-Плюсі сталася важлива подія. Винахідники Квадр і Трик запустили нову дорогу – плюсотрасу. По ній курсували плюсовози, яскраві, красиві, а швидкі – ух! Плюсенята весь день каталися на них із мамами і татами. Та наступного дня батьки мали йти на роботу. Тож діти самі побігли на станцію. 3 дитячі квитки! Попросила Трикутя тітоньку касирку. Але вона несподівано відповіла: без батьків кататися заборонено. Ну й новина, зажурилися плюсенята. Навіть образилися трохи. І вирішили, хай там що, на плюсотрасу потрапити. А давайте свій пульт керування зробимо, придумала Трикутя. На чарівному екрані намалюємо, підказав квадрик. Та як же його дістати? А ми скажемо всім, що екран зник, вигадала дівчинка. Дідусь Кругоман піде перевіряти, а ми простежимо і дізнаємось, де він захований. Виходить, ми дідуся обманемо, скривився квадрик. Не годиться, підтримав друга кружко. Так, опустила оченята Трикутя. Краще від цього плану відмовитись. А от Карлюці план сподобався. Лиходій побіг до табору кругів, сховався в кущах і запищав тоненьким голоском. Ой, лихо, Карлюка украв чарівний екран.
Дідусь Кругоман саме дрімав на сонечку, коли почув вереск. Аж підскочив з просоння і зразу побіг до таємного сховку. Проте чарівний екран був на місці. Мабуть, наснилося, подумав дідусь. А Карлюці тільки того й треба. Він стер на екрані справжній пульт керування, а собі інший намалював. Стрибнув у плюсовоз і давай кататися по станціях та капості робити. Я невловимий злодій, ха-ха-ха-ха! Плюсовоз їздив так швидко, що Карлюка і справді був невловимий. Бідолашний шериф Мигалко навіть схуднув, поки за ним ганявся. А щоб зробити новий пульт, потрібен був час. Чарівний клей сохне рівно 3 дні, пояснювали винахідники Квадр і Трик. А якщо намалювати пульт на чарівному екрані, підказали ідею плюсенята. Чудово придумано! Зрадів мер і відправив дітлахів до табору кругів. Той побігли, розказали дідусю все, що сталося. Той мерщій поквапився до таємного сховку і жахнувся. Екран зник. Ой, леле, та як же це? Ось тоді шаман і пригадав дивний випадок, що стався з ним зовсім недавно. Квадрик задумався. Але ж цю ідею придумала я, зізналася трикутя. І їй стало дуже соромно. Але ж ми нічого не робили, присягнувся Кружко. Схоже, хтось почув ідею і скористався нею, серйозно сказав дідусь. А тоді пояснив. Ти можеш вигадувати які завгодно ідеї, але перш ніж розповідати, подумай, що може статися, коли хтось ними скористається. Невже тепер ніяк Карлюку не наздогнати? Злякалися дітлахи. Тільки сила стихій може плюсовоз обігнати, промовив шаман. Ось кого треба на поміч кликати. А як? Здивувалися плюсенята. Дивіться уважно. Кругоман підійшов до плюсотраси і промовив. Вогню, вогнику, засіяй, мені силоньки надай. Тої ж миті прямо у повітрі з'явилася магічна платформа, яка перетворилася на чарівний автомобіль. Це вогневій, пояснив дідусь. Він має силу вогню. А тепер і ви спробуйте. Я хочу бути швидким, як вітер, вирішив квадрик і сказав: мчу, обганяю, Як вітер літаю! На заклик відгукнулася машинка вітровій. Квадрик привітався із новим другом, а той засигналив у відповідь. Трикутя захотіла бути стрімкою, як вода, тож промовила: «Дорогою мчу, як водою течу». І не помилилася. Машинка водовій дуже сподобалась дівчинці. А в кого ж мені сили просити? Розгубився Кружко. У землі, підказав шаман. У ній велика сила. І Кружко загукав: Я кочуся вниз і вгору, бо земля дає опору. Машинка землевій радо відгукнулася на заклик і заморгала фарами. А Кружко й собі підморгнув. Те, що треба. А тоді наші герої вирушили на пошуки невловимого злодія, який вже добряче насолив усім плюсянам. Шаман Кругоман нісся, як вогонь. Квадрик летів, як вітер. Трикутя гналася стрімко, як вода, а Кружко всі перешкоди долав, бо мав силу землі. Аж бачать, у долині Карамболи лиходій Карлюка. Шкоди наробив, а тепер на єдинорога катається. Ще й підганяє. Гей! Йоу! Ворушись, рогатий! Плюсенята хотіли ближче підібратися, та Карлюка їх побачив і знову стрибнув у плюсовоз і покотився до замку хранителя веселки. Плюсенята за ним. Він у долину хвостунів, а дітлахи з шаманом вже туточки. Куди не втікає лиходій, герої скрізь його доганяють, бо плюсомобілі були дуже і дуже швидкі. Бачить Карлюка, що не втекти йому від погоні. Розсердився та й вирішив зачаклувати наших героїв. Ене, бене, лап, зачаклую вас, ужа! Та не встиг він доказати, як у небо злетів шаман Кругоман на вогневії і промовив чарівні слова. Сила стихій! Сила стихій! Закричали плюсенята у відповідь і теж зринули під хмари. Коли плюсомобілі зустрілися, навколо них утворилося яскраве райдужне сяйво. Шаман спрямував промінь на Карлюку, і лиходій застиг на місці. Тільки очиськами лупає, а поворухнутись не може. Відпустіть, пищить жалібно, я ж невловимий злодій. Ось так, за допомогою сили стихій та плюсомобілів, наші герої і здолали лиходія.
А тоді вони проїхали на своїх чарівних машинках над усім плюс-плюсом. Райдужне сяйво мало дивовижну силу і виправило всю шкоду, заподіяну Карлюкою. Коли все стало по своїх місцях, плюсяни влаштували справжнє свято. Діти були дуже щасливі. Тепер вони могли кататися не лише на плюсовозах із батьками, а й ще й на чарівних плюсомобілях. Ось і вся казка. Тим, хто слухав, мудра підказка. До нових зустрічей у казці з татом. А доти читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте щасливі!